Вітаю вас, мої дорогенькі. Підказочки, не зволікай, не пропусти. І підказочки від Всесвіту тобі дадуть тільки більший стимул для того, щоб ти досягла якихось своїх бажань і мети. І так, сьогодні в нас підказочки від Всесвіту. Не пропусти. Перша підказочка, з чого вона стосується? Давайте виділимо, на рахунок чого тут. Що до чого тут? Так, якась важка ситуація, майже карму ти там тащиш на собі. Дуже важка ситуація, але і дуже важлива. Щось дуже важливе. Так. Підказочка. Ну, бо бачимо, що важка ситуація в нас, звичайно, пов'язана з чоловіком. Чоловік, який десь далеко знаходиться, там іде досить серйозні моменти його переробки, тобто Всесвіт його трішечки починає трансформувати, трансформується його свідомість, і він щось по-іншому починає відчувати, думати, бажати. Навколо нього змінюється все, і тут більш говорять, що йдуть трансформації, пов'язані з вами, тобто його почуття, його думки змінюються. Тобі підказочка, що потрібен час на ці зміни. Будь ласка, дай цей час для цих змін. Вони будуть, вони вже вриваються буквально, але потрібен все-таки час. І час цей настане, вже настане. Вже настане, ну, це якийсь дуже близький час, але потрібно дочекатися, як то кажуть. Добре, далі. Давайте подивимося ще, що до чого. Це в нас було перше. Підказочки від Всесвіту. На рахунок чого? Ну що, це твій шлях, який був визначений вже як складний. Тобто якийсь складний шлях, який потрібно тобі було все-таки пройти. І ти знала, що чого б тобі не стало, тобі потрібно крок за кроком дійти до своєї мети. Тут поставлена була якась задача, і ти розуміла, що кожний крок це, ну як, це все-таки крок до твоєї мети, до твоїх якихось правильних цілей. Ти знала, що це потрібно досягти. Якась гора була тут. Далі, також це про якісь перепони в твоєму житті. Давайте подивимося, про що тут і що тут треба за підказочки зловити. Того ж самого <laughs> показують, чи що? Хто це взагалі зараз? Ні, масочку хтось носить.
Тут хтось з чоловіків перед вами знімає маску, так. Але тобі підказочка, що дуже багато якихось непотрібних слів. Це як щебетання, воно пусте від нього. Я не кажу, що тут якийсь обман, але багато пустих слів якихось. Це ускладнюється саме тим, що є відстань, є якась перепона між вами. Тут є другий бік медалі, на яку ти дивишся. Один бік ти бачиш, а інший бік від тебе зовсім закритий. Ти тільки здогадатися можеш. Так і є. Це одне. Тут також так само буквально показують іще іншу сторону, ще глибшу. Тобто тут різні взагалі рівні спілкування з якоюсь людиною. Тут чоловік, так, він відкривається, розкривається, він тобі показався пустим, але він як розкривається перед тобою. Якась глибина його розкривається. А хто цей чоловік? Ну, по цим картам занадто така харизматична, цікава особистість, сексуальна і дуже кмітлива, продуманий такий. Дуже дотепний і в плані вибору з партнера для життя, бізнесу, будь-чого, дружби, він обирає дуже так прискіпливо, буквально приглядається до будь-яких дрібниць. Його описують також як людину, яка може діяти в ситуації непідконтрольній їй, так, йому, до речі, і він такий легкий на підйом. Ну, мудрість його є, але він тобі здався то якимось пустим. Тобто дуже багато пустих слів. Так, це друге. Окей. Окей, тут підказочки для тебе. Так, далі. І ще підказочку зловимо одну. Тут показали, що десь там за горою щось є, те, що тобі буде приємно почути, що людина зовсім не така, як тобі здалася на перший погляд. Так, і ще підказочку від Всесвіту. Цікаву якусь підказку, яка, ну, дуже важлива для вас, повинна спрацювати на всі 100. Тобі підказують, що напрям потрібно або обрати, або ти обрала вірний напрям. Давайте подивимося, що саме тут мають на увазі. Підказочка щодо напряму. Так. Так.
Тобі здаватися буде, що ти робиш якийсь ризиковий крок, начебто крок в невідомість. Незрозумілий крок, але знай, що цей крок тобі потрібно зробити, тому що це вірний крок. Щось буде таке, тобі потрібно якось зреагувати. Ситуацію, яку показують. Ситуація там, де не розвивалося, була, тобі здавалося, що застій, але ні, там в цьому застої ти або якийсь процес, він мав трансформацію, тобто перетворення якесь. Старе відживалося, нове приходило. Це енергетичний такий опис. Що за ситуація? Тут саме момент вибору дуже важливу роль грає. І ти отримуєш якесь як послання, це може бути, тобто тут може бути як дійсно як послання, тобто тут взагалі лист, так, або якийсь документ, ти можеш отримати щось, там посилка якась. І це тобі дасть рух для чогось, тобто розвиток для чогось. Можливо, якийсь важливий документ. Давайте подивимося, що тут. Якийсь документ важливий ти можеш отримати. Ой, тут, дівчата, тут дуже класний документ. Або, ну дійсно, тут взагалі потенціал розвитку цього, про що тобі зараз говорять, дуже величезний. Будь-який. Тут реально якась ситуація пов'язана з документами, грошима, повідомленням, те, що тебе просунеть кудись. Просунеть, тобто це як протеже хтось виступає в тебе. І я бачу, що це дуже така сильна людина, як сильні світу цього йдуть. І серйозні зміни в твоєму житті будуть відбуватися саме після цього. Це вірний напрям ти обираєш. Якщо двома словами, просто відкритий шлях буде тобі. Треба робити крок. Знати, що цей момент, він дуже серйозний для тебе. <clears throat> Те, що тебе змінить. Ну, знову кажу, що дійсно час настав і ситуація буде розкручуватися в твій бік. Просто поставлять перед фактом, перед рішенням якимось, яке потрібно буде тобі зробити. Потрібно зробити. Так, ну що, склалося вже так, і ми будемо зараз Дякувати вам і говорити хороші слова <laughs> для того, щоб все реалізувалося це добре, яке тут було. І що вам не сподобалося, залишайте тут, нехай трансформується. Дуже дякую вам за ваші лайки, коментарі, дорогі дівчата і чоловіки. Дякую за вашу підтримку на словах, в коментарях, як тільки ви це робите, це дуже заряджає мене. І дійсно розумію, що робота моя потрібна, я це бачу навіть по тому, що ви фінансово допомагаєте в розвитку цього каналу. Безмірна вам дяка. Нехай вам Всесвіт дає в рази більше, ніж ти сюди вкладаєш. Дякую. Буду прощатися. До побачення. Па-па.